Привіт-привіт, мої любі козирожики! Що ж на вас чекає у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте з вами швидше дивитися через таро. А хто на моєму каналі вперше, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам сподобається мій розклад, підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, залишайте коментарі і будемо щомісяця планувати ваш місяць разом і отримувати поради, можливо, якісь підказки від карт. А мені вже не терпиться подивитися, що ж принесе вам, козироги, цей лютий. Карта для козирогів. І це королева кубків. Це у нас дівчина, може бути рак, риби, скорпіон. Це може бути взаємодія з цією дівчиною, зустріч з цією дівчиною, комунікація. Це може бути дівчина така, вона більш чуйна, творча, романтична, інтуїтивна. Можливо, ви ці якості будете прокачувати в собі завдяки цій дівчині. Рак, риби, скорпіон за сонячним знаком або за асцендентом. Також це може бути таролог, астролог або людина, яка працює з енергіями, з емоціями. Це може бути творча людина, наприклад, художник, поетеса, також офіціант або лікар. Бо лікар також може бути проходити за цими картами. Так, подивимося ще, що ще принесе козирогам цей лютий козироги для вас. Семірка пентаклів – прекрасна карта, це карта успіху, карта ресурсності, але вам потрібен час, щоб це проросло. Можливо, ви зараз отримуєте якісь перші плоди своєї праці, але це, знаєте, як посадити рослинку. Ось тут дівчина, вона дивиться на горщик з квіткою, на горщик з рослиною. Так, ви її вирощуєте, ви плекаєте, ви доглядаєте, але щоб був результат, потрібен час. Як рослина не може прорости і розквітнути повністю за один день, як, наприклад, не можна народити <laughs> дитину швидко, так є природою закладений якийсь на це термін, є в часі і просторі закладений на це термін, тому ця карта каже, що ви дали собі час, але, звичайно, прикладали зусилля і терпіння головне, але і зусилля, працю у свої майбутні результати. Так, подивимося ще, що ще принесе козирогам цей лютий козироги. Одразу дві карти е, випало, і це у нас карта компанії. До речі, карта, можливо, ще підготовка до якоїсь поїздки, можливо, ви кудись збираєтеся в поїздку, можливо, разом з компанією. До речі, може бути навчання якесь, може бути майстер-клас, може бути спілкування, якесь об'єднання. І в цій колоді це саме карта пов'язана з родом. Можливо, мама, сестра, або ваша мама і ваші, ваша дочка, або племінниця, або взагалі от різні покоління. Ви тут обмінюєтеся досвідом. Це може бути ви навіть з подругами якось вчитеся чомусь новому. І все ж таки ви тут можете провести якусь межу. Це може бути перетин кордону, чи ви поїдете за місто, чи ви, наприклад, думаєте про закордон, чи вже відправляєтеся за кордон. Також може бути, що до вас за кордону щось їде, наприклад, ви там замовили щось. Так, що ще принесе козерогам цей лютий, козероги для вас? Паж жезлів – це у нас якась новина, це у нас мотивація, це у нас запал якийсь. Але от знову ж таки не очікуйте швидких результатів. І перш за все тут налагодьте відносини з собою. Ось, не робіть все <laughs> так швидко, щоб, знаєте, у вас просто, щоб ви дихали вогнем. Ні, тут потрібно поступово. Так, ви загоритеся якоюсь новою ідеєю, якимось новим починанням, але ще будуть якісь обставини, під які потрібно буде підлаштовуватися. До речі, це може бути якийсь новий вид спорту, якась нова активність, нове хобі, яке ви для себе спробуєте, яке ви для себе відкриєте. Ну тут тільки дуже хороші позитивні карти. Козероги, з вас лайк. Мені буде дуже взагалі приємна ваша взаємодія. Я вам дуже дякую, я вам передаю свої вітання. Вас багато в моєму оточенні, знаю, що дивитеся. Хто дивиться, <laughs> привіт вам. Я бажаю вам прекрасного місяця і вам, і всім глядачам, всім прекрасним козерогам. Я вас обіймаю і дякую вам за взаємодію. Так, а у нас з вами ще одна колода, ось така от в американському стилі, і ми подивимося, що ще принесе козерогам цей лютий. Козероги для вас це семірка е, жезлів. Тут ви активно будете якось відстоювати свої кордони. Наприклад, захищати, захищати свої кордони, захищати свою думку, захищати свої проекти, захищати своє захоплення. Ви, от наче, знаєте, тут обороняєтеся, ви будете відстоювати, і тут ви не тільки ви один, чи ви, ви ще й тут когось захищаєте, ви ще й з кимось. Тобто ви знаєте, що ви не самотні. Тут є хтось, хто разом з вами і хто на вашому боці. Можливо, буде таке відчуття, що я з кимось майже там проти всього світу, але ви будете підтримувати тут один одного. І, до речі, це також може бути боротьба з якимись власними сумнівами, власними упередженнями. Тобто це не тільки можуть бути обставини, з якими ви боретеся, козероги, це й може бути, коли виникне ситуація, коли інколи потрібно захистити самих себе від себе. Тому що, щоб перейти на наступний етап, потрібно побороти якісь внутрішні сумніви, негативні установки. Ось, але тут ви відсторонюєтеся. Може здаватися, що от вам дають якісь задачі, до вас ще звертаються, це зроби, це зроби, це зроби, і ви такі вже все, я не хочу. Так, що ще принесе козерогам цей лютий? Дев'ятка мечів. І дивіться, ось, можливо, хтось так зазіхає на ваші кордони, на ваш час, що це вам приносить тривогу, приносить негативні думки. Це карта поганого сну, до речі, це може бути безсоння або навпаки сонливість. І дев'ятка мечів – це завжди такі, знаєте, хвилювання, нав'язливі думки, але вони, вам потрібно від них захищатися, вам потрібно тут їх бороти, і ви їх борітеся, поборете, <laughs> вам Бог помагає, цитуючи Шевченка. Дивіться, і тут потрібно бути в моменті тут і зараз. Просто наберіться терпіння, ви заспокоїте себе, можете, наприклад, використовувати позитивні афірмації по цій карті, тому що дев'ятка мечів – це саме тривоги, це саме переживання. Ця карта не дуже сильно впливає на подієвість зазвичай з моєї практики, але більше оці тривоги, від яких вам потрібно захиститися. Так, що ще принесе козерогам цей лютий? Так, ось тривоги з приводу підвішеності ситуації. І на початку місяця у вас також було ніби от, е, вказівка на те, що вам потрібно набратися терпіння, і, можливо, якась оця нетерплячість, вона вам тривог якихось додає. Тут потрібно буде знати, що м, ця ситуація вирішиться, вам потрібно, звичайно, проявити більше ініціативи. Так, це не буде так швидко, по повішеному це завжди такі можуть бути затримки. Можливо, ви залежите ще від якихось обставин, ще від якихось обмежуючих факторів. Але ці всі фактори, вони вирішаться, ви зможете це вирішити, якщо ви вийдете із синдрому жертви. Так, ви можете піти на якусь жертву, наприклад, я вкладаю свій час, я вкладаю свої сили, я вкладаю свою енергію, але ця жертва має бути у цьому плані, але не ось в якась така жертовність, коли здається, що я просто чекаю, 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 а не відбувається. Ні, тут потрібно взяти відповідальність за своє життя. Козероги, я знаю, що у вас вийде, ви дуже сильний знак.
Так, і у нас ще одна колода, це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. І давайте подивимося на ній, що ще принесе козерогам цей лютий, козероги для вас. Лютий. Двійка кубків, прекрасно, це у нас побачення. Це дуже така чітка і зрозуміла карта, і мені дуже подобається, тому що вона дуже однозначна. Це завжди про двох людей, це завжди про партнерство. Це може бути побачення, це може бути зустріч зі своїм романтичним партнером. Якщо для вас наразі ця тема не актуальна, це також людина, друг, людина, коли і в бізнесі ви можете знайти собі людину, хорошого партнера. Це люди, з якими взаємодія буде класною, це перехід взаємодії на новий етап. Якщо десь був конфлікт, це можливе примирення. Ось це така от класна взаємодія і позитивна взаємодія з людьми. Чомусь мені здається, що тут точно побачення, це ще й лютий, і тим паче Венера, вона у нас перейшла в Овна, вона хоче пристрасті, вона хоче яскравості, вона хоче бути завойовницею, і вона готується стати ретроградною разом з Меркурієм, тому, ну, закипають цікаві енергії, щонайменше чекаємо уже такого апогею у березні, але в лютому ви вже це можете відчувати. Так, що ще? Козерогам принесе цей лютий. Карти випали, летять. Сонце, прекрасна карта. Дивіться, які хороші карти, козероги. Це прояснення. Це у нас коли нарешті виходить сонечко. Це може бути дійсно якесь красиве, яскраве побачення, подія, відпочинок, концерт, якийсь класний івент. До речі, це може бути прояснення у стосунках, коли ви, наприклад, сумнівалися, хто ми один одному, а тут ви вже якось проявите, чи хтось до вас проявиться, і ви вже зрозумієте, розставити всі крапки над «і». Сонце – це також карта святкування, тому це може бути якесь свято, якась подія і, звичайно ж, можливість проявити себе, можливість засяяти, козероги, бути сонцем. Звучить як афірмація, такий заклик бути сонцем. Так що ще принесе козерогам цей лютий. Обнулення, просто прекрасні карти. Місяць завершується для вас чудесно. Це у нас обнулення, новий початок. І ви вже просто готові, ви вже тут на валізі сидите, і ви дійсно або кудись збираєтеся в дорогу, або це ви відновлюєте якийсь шлях, або ви вирішуєте все. Я тепер стою на початку і я чекаю е, свій маршрут, свій транспорт у нове щасливе життя. І якщо мене вже щось не влаштовувало, то тут я починаю з нуля. Я починаю з нуля.
І так, я вірю собі, я йду на цю авантюру, але я довіряю своїй інтуїції, я не боюся бути учнем, я не боюся бути допитливим чи допитливою, і я починаю новий шлях. Це можуть бути якісь несподівані новини, несподівані якісь повороти долі, але нові енергії заходять у ваше життя, і це прекрасно. Ну що ж, козероги, я вам бажаю прекрасного місяця, прекрасних нових починань. І, звичайно ж, мені вже цікаво, що вам також принесе березень дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що планетарно там, ну, дуже цікаві енергії. І щоб не пропустити цей таро-прогноз, підписуйтеся на канал, щоб не загубити. Я дуже була рада з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, ви приємно провели час за розкладом. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей. Па-па!